Про головне події в Харкові та області сьомого грудня. Звільнення в мерії Харкова. З посади пішов заступник мера Євген Водовозов. Він працював у Харківській міськраді майже двадцять років. Водовозов відповідав за транспорт, дороги, комунікації та будівництво. Нову людину на цю посаду призначать на наступній сесії міськради, заявив директор департаменту у справах інформації мерії Юрій Сидоренко. Шестеро людей загинули в Д Т П поблизу Ізюма. Зіткнулися вантажівка, мікроавтобус та легковик. Ще п'ятеро людей отримали травми. Поліція розбирається в обставинах аварії, відзначили у відділі комунікації ГУ Н П у Харківській області. чотириста дітей уже записали в дитсад у метро Харкова, повідомив мер Ігор Терехов. Це дошкільнята, яким наступного року йти до першого класу. Заняття проводитимуть раз на тиждень по суботах у дві зміни. У Харкові промоніторили ціни на штучні ялинки. Результати повідомили в мерії. Найдешевша ялинка коштуватиме сто п'ятдесят гривень, найдорожче двометрове штучне дерево – до шести тисяч. Синоптики регіонального гідрометцентру попередили про небезпеку на Харківщині. Зранку восьмого грудня по місту та області очікують сильний вітер, а вдень – хуртовину. Рівень небезпечності перший – жовтий. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.